Тато дуже сильно проти був.
Батя, привіт.
В основному в мене татуювання гівно повне.
На одному із сеансів я набухався.
Но я сейчас похожий на пи***ра больше.
Це знак.
Під топом, що там у тебе?
Всі дивляться на мою руку.
Щось мені казалося, що буде більш гарно.
І я повівся.
Мені було п'ятнадцять.
І вони мене дзизнули.
Я не знаю, що це.
Я молодий.
Короче, случайно проїбалась і поставила соска.
Не можна ж? Та можна все.
Я говорю, їбаш. Вона така, що?
Дуже класно, що мені батьки не дозволили би цього зробити.
Найкраще татуювання, яке я зробив в своєму житті.
На першому сеансі я вже зрозумів, що ну його нахуй.
Він обрубив на корню мою ідею про татуїровку.
Вона своїх дітей, блядь, від мене забирає.
Дуже складно було пояснювати чувакам на гідропарку.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЗАТАТУЙ. І це третій випуск про те, як тату-майстри набивали свої перші татуювання, робили. Вони розповідають про свої факапи, про свої вдалі спроби набити татуювання. І третій випуск підряд ми збираємо на дрон для бригади швидкого реагування «Рубіж», де проходять службу наші два тату-товариша, які забивались у нас в салоні. До речі, можете підписатись, інстаграм от Клав Тату Колектив. Всім раді. Це максимально важлива справа, тому що ми робимо добрих росіян. Долучайтесь, посилання під відео, посилання на наш інстаграм під відео. Всім приємного перегляду.
ЗАТАТУЙ!
Планували сеанс з Сашею. Ми не знали, що, як був один варіант.
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуєст. Всі ми знаємо, як дівчата при розлученнях роблять собі кареху і красяться.
Класика.
От я е, в черговий раз розлучився зі своєю бившою на, на цей момент. І такий думаю, ну блядь, типа круто, шия забита. І вирішив поїхати зробити шию.
На руці в мене багато чого. В основному тут жуки, глаза і всякі листочки.
Канцелярський ніж, то я був дуже романтичним молодиком. Ну, така ідея, що типу художники завжди використовують канцелярський ніж. Ніхто типу не, не, точить, не точить карандаші стругачками, чи як воно називається.
Під топом, що там у тебе?
Це буква С з сердечком в формі стріли. Е, грубо говоря, це сканворд, який я видаляю.
І от на першому сеансі я вже зрозумів, що ну його нахуй, це того не коштує. Ну, вже почав, довелось дороблювати.
Я трек почув там, типу, про канцелярський ніж, і я такий, їбать, це знак.
Тут я собі косточок сам понаїбашив, але вони були не схожі не на косточки, а на хуї, блядь.
Всі дивляться на мою руку і думають, ну, що це робив один і той самий майстер. Ну, по факту, це три різних людини над нею пихтіли, старались.
Я не знаю, що це. Я хотів навчити мою подругу робити татуювання. Ми прийшли до мене на хату. Я таки кажу, намалюй мені декілька ескізів і роби, що хочеш, тільки зроби, будь ласочка. Щось мені казалося, що буде більш гарно.
Дуже боляче. Перший сеанс був п'ять годин, ледь витримав, пробували обезболи, але вони не дуже допомагали. І на одному із сеансів я набухався.
Банан-карандаш. Його били два рази, ні з першого, ні з другого разу ми не змогли його закінчити або виправити. Я його, напевно, також буду видаляти.
І сонечко, і глазик. <laughs> Знакома каже, мов, ого, такий крутий сенс, типа, е, ти набив мікроба в честь того, що ми нічого не значимо в цьому світі.
Маленький гвинтик.
Це так глибоко. А я просто набив око, типа, всередині сонця.
Вікно. І там всередині зелений, знаєш, навіщо розроблений? Я завжди чекав момента, коли можна буде його використати. Момент настав.
Андрюха, зробиш.
Андрюха, будь ласка.
Те, що мені робив, він тверезий, а ось його напарник такий, давай, єгермейстер, а я такий, давай. Я ж, типу, ну не, не можна ж, та можна все.
Ну і все.
І я повівся, ми набухалися, і замість чотирьох-п'яти днів загоєння загоювалось десять днів, і то на десятий день я вже ну, просто хуй положив, блядь.
В основному в мене татуювання гівно повне, але оце кльове татуювання. Ета котапоп. Це і кіт, і священник водночас. Типу, це кіт, кіт священник, катапоп.
Перші машинки були в мене індукціонні, а потім я вже перейшов на ротор. Тому тут індукція.
Дракон — це мені Даша била, її перша робота. Ще й з соском, вона, коротше, случайно проїбалась і поставила соска.
Качка. Оце дуже символічне татуювання, насправді, тому що я його бив до повномасштабної війни. Тут написано Peace was never an option. Ще суть в тому, що за мир треба поборотися. І коли війна повномасштабно починається, я такий, ого, яке татуювання оказується в мене. І тут уточка з ножом, коротше.
Сама менша і сама любима. Дуже любив в школі Франца Кафку. Власне, його і набив. Тут таракан читає книжку, хто шарить, той шарить.
Кінг-Конг, Конг, да.
Де робив?
Джокер робив, ну це в інсті треба шукати. Тут все мені, в принципі, подобається, максимум, що можна контрасту трішки навести.
Найкраще татуювання, яке я зробив в своєму житті, взагалі моє найулюбленіше, коротше. Це мені зробила подруга з Академії мистецтв. Оце. Коли я йшов робити оцю татуювання, оцей трикутничок, я не знав, що це таке. Це руна мистецтва. Мені її зробили, коли я не знав, що це руна мистецтва. Художник робить це татуювання іншому художнику, щоб оберегти його від е, втрачання хисту, втрачання там е, сили енергії, все такого, да, натхнення, щоб, коротше, щоб художник не проїбався, мені отаку штуку набила моя подруга, коли я уходив з академії.
Натхнення.
Рукав Володар Перснів. Я являюсь, може, і, і, і не фанатом.
Що ти брешеш? Де ти навчився брехати?
Та ні, напевно, фанатом. Фільм, мій, най, мій найулюбленіший фільм «Володар Перснів».
Ні, якщо ти валиш собі рукав.
Поїхав до Вані Шабатька. Взагалі він на мене трішки скаржиться, те, що я дуже рідко приїжджаю, але через записи свої, блядь, вічно запишу на півроку, блядь, а потім не можу нікуди виїхати.
Це последствия новогоднього корпоратива, і мені його зробив мій учень, і я його просто обожнюю.
Просто гусь.
Хоча він галімий. <laughs>
Це, коротше, робила талановита майстриня з Одеси. Я її обожнюю, але вона лініва, піздець. Якщо б вона працювала, вона була, була б вже всесвітньо відома. Я приходжу до неї, блін, додому, а вона каже, типу, я забула, в мене немає ескіза, типу, давай на наступний день. Я кажу, ні, все, сука. А я вже тоді, у мене був запис на два там місяці вперед, я, типу, я ніяк не можу взагалі перенести. Я кажу, ні.
Сова. Просто побачив картинку і давай, круто. А тату-машинка, ну я ж думаю, ну раз я становлюсь на той, на той момент, я тільки становився вже тату-майстром. І ось ми вирішили набити тату-машинку.
Проходить хвилин сорок, я завалююсь на хату, там така студія дуже маленька, ну, типу, дуже маленька. Вона мені показує малюнки і каже, є дуже прикольний, він мені дуже подобається, але там, типу, клоун і  ***ні шарики. Я такий, о, подобається? Вона така, да. Я говорю, точно? Вона така, да. Я говорю, їбаш. Вона така, що? З шариками? Тобі подобається з шариками? Вона говорить, да. І я такий, ну давай з шариками. Дуже складно було пояснювати чувакам на гідропарку в качалці, коротше, от этим, блядь, що ***ні шарики, це не значить, що я пі***іла.
В жодному разі не підходь он до тієї зграї.
Взагалі, вперше я подумав за тату. Це десь в років п'ятнадцять я хотів собі заповіт Шевченка, який я набив от два роки тому на ребрах. Но я його хотів на руці. Думав тут, на внутрішній частині біцепса.
Мені було п'ятнадцять. І тоді вже мої всі ровесники ходили з гавно татуїровками, типа е, геометрія, там якийсь трикутник, знак зодіака. І типа всі на них дивились. Ну, я з маленького городка, там тренди доходили дуже довго. І я дивився от на ці знаки зодіака, думаю, єбать.
Це не було в планах. Я приїхала просто з другом в тату-студію, мені було цікаво, що там відбувається. І я така, а дзизніть мене. І вони мене дзизнули. Все.
Дуже класно, що мені батьки не дозволили би цього зробити, і я її не зробив там, бо вона би не виглядала взагалі.
Тато дуже сильно проти був, навіть зараз проти. Він дуже сильно боявся, що я заміж не вийду і що мене на нормальну роботу не візьмуть.
У мене батя такий строгий дядько. В той момент, типу, коли я був типу, ще неосознанно мислив, він мене зупиняв в якийсь момент, але що йому спасибо, батя, привіт.
Але зараз він вже не переживає. От. А мама нормально, я навіть коли починала бити татуювання, то я їй зробила татуювання. Вона ходить з моїм партачком, ніяк його виправити не може.
Він обрубив на корню мою ідею про татуїровку, сказав, що я малолітній дебіл. Мені прийшлось почекати ще чотири роки, щоб набити її.
На початку вісімнадцятого року, як тільки думка прийшла, я одразу почав ВКонтакті моніторити майстрів, знайшов Ваню, запитав і відразу записався. Хоча за два дні до сеансу я думав, можливо, відмінити, як остання скотина.
Як ти бачиш себе через п'ять-десять років?
Як я буду забитий?
Да.
Наскільки?
Повністю закрити вже цю руку, повністю забити ось цю руку.
Я молодий, зелений, блін.
Талановитий, красивий.
Факт.
Я не хочу поки що розкривати карти, тому що хочу, щоб я набив повністю татуювання. Типу, я наб'ю, бам, я показав.
Ну, руку обов'язково. А потім все так боляче, люба частина тіла дуже боляче, блін. І так не хочеться, але напевно, напевно, я б забивав по коліна отак ноги.
Напевно, я все ж буду лупити ось цю кістюху, хоча відкрити ділянки, ось це, ось це, ось це. Краще всього обдумати, блядь, нехуйственно, ну, не один місяць, один рік, я б навіть сказав, з ідейкою походить, блядь, два десь роки, блядь, тому що це ти вже нахуй не сховаєш ні від кого.
Не знаю, я думаю, я не зупинюсь.
Поки не залишиться на твоєму тілі вільної.
Ну да, думаю, це так і буде працювати. Там до тридцятки, я думаю, вже можна буде повністю забитись.
Напевно, що колір, напевно. Дивно, але я сам більше люблю робити Ч Б, а от на собі колір більше хочу.
А люди в нас ще не готові до цього всього, і вони дивляться на мене. Я знаю, що зараз дохуя народу ходить із забитим їбалом і так далі, але, блядь, я заходжу в ліфт і просто, ну, мама з дітьми стоїть просто, і вона своїх дітей, блядь, від мене забирає, бо у мене, блядь, руки чорні, нахуй.
Кирилл, иди сюда. Дядя,
Дядя стоїть просто, блядь, нікого не чіпає, блядь, ну, ну у дяді, блядь, чорні руки, нахуй.
Я хочу зробити собі рукава по Варкрафту, я хочу собі зробити там Пандарена на все плече і там інших персонажів із World of Warcraft. Це моя найулюбленіша в дитинстві була гра. Але я просто знаю, що якщо я зараз буду пиздіти і казати, ось я поїду до цього майстра, мені він подобається, я зроблю це, нічого я не зроблю.
Я ще не вибрав ескіз, не знаю, що бити. У мене були думки набити по серіалу «Острі козирки». Дуже зайшов цей серіал, але зараз у мене вже думка змінилася. Дуже багато людей собі набили.
Закінчити повністю ці руки. Ця рука буде повністю набита в хорор персонажах. Ідейка є, коротше, я собі сам ескіз накидаю, і Ванька мені це все робить.
Подобаються вітражні вікна, так що, скоріше всього, я думаю, що вони будуть тут присутні.
Присутня.
Мабуть, це щось буде там таке з архітектури.
Я і так і в подальшому планую робити рукав в портретах з якихось фільмів, серіалів.
Подороблюю хвости і все.
Знакома наїлась грибів і каже, ну що, ні, ладно, про гриби виріжеш. <laughs>
Скільки до хуя я машинку сказав, блядь.
Андрюха виріже.
Да.
Слава Ісусу Христу!
Дуже хороший мастер Оля. Олечка, привіт, Олечка, спасибо, класна татуировка.
Остальних.
Інших.
Якщо відразу відсіяти всіх інших.
Олдскульного наїбашу цю хуйню, блядь. Кажу, ви кольори б'єте. Він мені начав нить, блядь, що ніхуя не вмію в цвіті бить. Короче, я кажу, понятно.
Ось. Киш отсюда. Киш отсюда.
В общем, цей відос скриєш від баті, він на ютубі. <laughs> Ну, дай Бог подивиться, буде дзвонити, казати, придурок.
Да, но я сейчас похожий на пи***ра больше.